Одного дня акула Рекс побачила, як із неба в океан упав золотий човен. Він блищав, і навколо нього крутилися риби й медузи. "Що це?" – здивувався Рекс. "Може, скарб?" Він підплив ближче, але човен не пускав нікого всередину. На ньому був напис: "Хто шукає заради добра, отримає відповідь". Рекс поплив у пошуках мудрості. Він питав у дельфінів, крабів, морських черепах. Усі давали поради, але справжню підказку він почув від старої рибки. Добро – це не пошук золота, а те, що ти робиш для інших. Тоді Рекс повернувся до човна, але замість відкрити його, допоміг маленьким рибкам вибратись із сітки поблизу. У ту ж мить човен засвітився і зник, залишивши за собою перлину з написом "Справжня дружба у добрих вчинках".